Якось білому ведмедю закортіло з'їсти меду. Та кругом сніги й зима. Звісна річ, що бджіл нема. Бджіл нема, немає й меду. Прикро білому ведмедю, меду хочеться до сліз. З горя в воду він поліз. З'їв рибину, другу білий, та терпіть немає сили. І ведмідь наш літаками шле в Карпати телеграми. Здравствуй, бурий, любий брате, хочу меду скуштувати. Висилай бджолу хучіш, брата білого потіш. Цілий місяць криголам віз посилку, в ній бджола. Білий ну її просити, швидше меду наносити. А бджола відповідає: що ти? Тут квіток немає, сніг мете, я на біду, ще й замерзну, пропаду. Зажурився наш ведмедик, не скуштую, мабуть, меду. А він, кажуть, смакота. Ох, біда мені, біда. Знов швидкими літаками шле в Карпати телеграми. Не вдалось мені, мій брате, меду й досі скуштувати, бо в моїх краях бджола ані квітки не знайшла. Вишли квітів та хучіш, брата білого потіш. Цілий місяць криголам в океані шлях долав, віз найкращі квіти з поля на північний сніжний полюс. Кинувся до них ведмідь. Квіточки, допоможіть! Хочу пасіку створити, подаруйте трохи цвіту. Добре, будемо цвісти, лиш землиці намости і теплицю побудуй, аж тоді пасічникуй. Знову білий літаками шле в Карпати телеграми. Бурий, брате, для теплиці вишли самоскид землиці. Хоч квіток і вислав ти, тільки ж ніде їм рости. Я ж не можу посадити у пекучу кригу квіти. Вмить загинуть, так і знай. Бурий, брате, виручай.
Цілий місяць криголам в океані шлях долав. Збудував ведмідь теплицю, намостив квіткам землиці. І тоді йому бджола діжку меду принесла. З'їв наш білий ложок шість, та й замер, сидить, не їсть. Несмачне, щось тут не так. Глядь, під хмарами літак. Приземлився, а у нім бурий і сімейство з ним. Здравствуй, білий, зустрічай і медочком пригощай. Як наїлися медку, білий річ сказав таку. Коли сам я куштував, мед мені не смакував. А тепер оце то так, дивовижний в нього смак. Бурий кутається в плед, не солодкий був цей мед, і немає втіхи в пузі, коли сам їси, без друзів. Білий гладить живота, їсти з другом смакота. Я тепер щасливий дуже, дякую, мій бурий друже.